А мы усилили.
Це, це треба показати, що це не, не, не постановочне, що це реально із житті.
Когда-то открываю я. А вот тут на цей, а тут стояк был. И уже так обвил.
Так. Ух ти, ёлки-палки, це ти спеціально, щоб я сюди не залазив?
Не.
Так, щас, дружище. А я хочу, я хочу, сейчас я хочу пока показать или запечатлеть, як подвинувся кирпич.
А, кирпич, видишь как?
Оце мороз так валяє стіни.
Ты бачишь трубы? Трубы, видишь, стоят? Это распорки кругом, их не было.
Це, це подпорки.
Подпорка так бы завалилась, я разбирал трохи. Кирпича бы он висел.
Видно. Видно, що мороз.
Висел кирпич.
Е, стіни були зложені рівно. Тут, по-моєму, ще не під розшивку, а потім время і мороз своє зробили.
Так, лет пятьдесят шестьдесят, а то и больше. А?
Так. Ну все. Так, так що мої
Усилили, сделали, как для себя.
е, стоять ось труби, труби держать е, кришку.
Стены боковые. А тут ничего.
Да, а стіни, стіни то таке діло. Саме головне, що, що, щоб не провалитися.
Куда они денут? Нет, нет. Понял, друг?
Ну, це, так, це така колонка, отакі, це так мороз двигає стіни. Так, оце я хотів.
Земля начала давить, затекала.
Да, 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 да.
Понимаешь?
Все, дякую.
Вот так я усилил, сейчас.